І знову всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про Польщу, про плюси, мінуси, що мені подобається, що не подобається в цій країні. Е, хоча я тут тільки місяць, я вже якби вирішила для себе, що мені подобається, що не подобається. Можливо, це не останнє відео в такій рубриці, і я буду доповнювати цей список е, пізніше. Але такі маленькі зауваження не дуже суттєві вже можу сказати зараз. Перш за все, варто сказати, що я не жалію, що я сюди переїхала, мені подобається ця країна, хоч вона не ідеальна, але все ж таки це краще, ніж зараз на моїй батьківщині. Що мені подобається в Польщі? Мені подобається, що тут є якийсь розвиток. Наприклад, так, в цій країні є погані дороги, але в чому плюс цієї країни? В тому, що вони ремонтуються. Наприклад, у нас в Україні дороги ремонтуються тільки тоді, коли наступають вибори, так? І то, то якісь будуть е, вибрані дороги, не всі. А більшість часу дороги просто так, якщо залатають дорогу, то вже добре, то вже щось роблять. <laughs> Ніби. А тут ми приїхали і одразу помітили, що ремонти, е, кладуть нову бруківку, кладуть нові рейс, е, рельси, кладуть дороги нові, їх ремонтують, будинки також реставрують. Є якийсь рух, розвиток. Видно одразу, що економіка не стоїть на місці. І що, ну, люди дивляться в майбутнє і не стоять на одному місці, як в нас в Україні, у нас такий якийсь тупик і нічого взагалі не робиться. І мені це дуже якби подобається. Е, Мінусом таким є цікавим, оскільки в мене чоловік працює водієм на даний момент і приходиться їздити по сільській місцевості, розвозити посилки, є такі якісь, така цікавинка, у них в селах буває таке, що номери не по порядку, тобто знайти якийсь будинок дуже тяжко, тому що от ти бачиш шостий номер, а далі вже буде п'ятсот вісімдесятий, і це реально так може бути. Як на мене, це не зовсім зручно, і якщо прийдеться шукати якийсь будинок, до того ж не всі є на Google Maps, хоча, ну, більшість все ж таки можна знайти, але є виключення. І я вважаю, що це такий, ну, мінус, <laughs> хоч невеликий, та мінус. Також мені не подобається, що поляки дуже багато курять, незважаючи на те, що в них дорогі цигарки, і в них курять абсолютно всі – дівчата, хлопці, чоловіки, жінки, бабусі, дідусі. Я не знаю, ну, як на мене, це не дуже добре. Але це знову ж таки не такий значний якийсь показник мінус.
Е, також мені не подобається, що поляки дуже багато матюкаються. У них слова погані, це слова-паразити, вони постійно балакають. До того ж вони можуть балакати так, е, ну, робітник із своїм керівником може так балакати, і це, ну, нормально. Я не знаю, можливо, це не всюди так, ну, в більшості випадків я такі чую мати і мати і мати. Ну, це також. Хоча наші також люблять матюкатися, але в нас це більш на якихось будовах і такі робітничих професіях. А тут можна зустріти його буквально від, від будь-кого. Що мені подобається в цій країні, це людяність, відкритість і, ну, співчуття, розуміння. До чого це я все кажу? Тут е, із маличку вчать е, поважати людей з обмеженими можливостями. Навіть не поважати, ну, якби з розумінням відноситись. Е, недавно на днях я наткнулася на канал однієї дівчини. Е, вона має Д Ц П і, ну, деякі вади так дуже якби видно. В неї це на мов... вимові її сказалось, її трошки тіпає. Ну, сенс не в тому. Я зайшла на канал і наткнулася на відео, в якому вона каже, що я... Це перше її відео було, що я відкриваю канал, і я готова до того, що будете е, там обзивати, але ви мене нічим не, не здивуєте, тому що так вже повелося, що в Росії в нас не можуть нормально відноситись до людей з обмеженими можливостями. І мене це, це тоді так заділо, і я зрозуміла, що реально, як в нас е, ставляться до людей з обмеженими можливостями? Взагалі ніяк. Ви ніде не побачите людину на колясі. Ну, дуже рідко ви побачите десь на прогулянці там. Е, більшість інвалідів у нас сидить по домах і бояться вийти, і взагалі це дуже сумно. А в Польщі можна зустріти дуже багато людей подібних, і вони виходять, гуляють нормально, ніхто на них не звертає уваги, так як у нас, то, а, дивись, да? Така приблизно реакція у українця, в росіянина і взагалі в більшості країн С Н Г. Я не знаю, чому така ситуація складається, але факт у тому, що тут дбають про таких людей, тут є спеціальні пандуси, спеціальний транспорт їздить з низької, ну, пологи такі. І інвалідів тут можна побачити, можливо, в нас не можна просто з дому навіть вийти, тому вони сидять по квартирах і не можуть вийти, тому що пандусів нормальних немає, немає ліфтів, і тому приходиться сидіти. Ну, взагалі, тут часто люди гуляють, і вони живуть повноцінним життям, якщо наскільки можливо можуть жити. І це дуже великий плюс, і це показує душевність поляків. От я казала, чому я не хочу, ну, я не хочу бути там, жити в Німеччині, хоч там і економіка набагато краща, але мені подобається Польща, вона, ну, якби подібна до українців трохи, вона така більш щира, відкрита, душевна, і це мені подобається.
Також мені подобається, що поляки – це дуже такий релігійний народ. Хоча я сама не є такою дуже набожною, і щоб я там сильно вірила в Бога, то ні. Але я вважаю, що це добре, якщо змалечку прив'язують любов до Бога, тому що, як не є, нічого поганого релігія не дає. Зараз багато дуже противників є, ну, релігії взагалі і проти Бога. Я не відношусь не туди, не туди, але я думаю, що було б добре, якщо все ж таки у мене якось було привите це з дитинства, тому що все ж таки залежить від того, в якому ти суспільстві живеш. І в релігії не бачу нічого поганого і вважаю навпаки, що це добре, коли в людини це закладено. Справді, плюси можна перечислювати і перечислювати. Ну, я думаю, ви самі знаєте прекрасно це, ну, те, що економіка добре розве-, розвивається. Ми як в'їжджали в Польщу, мене дуже вбили на повал, це те, що вітряки стоять. Я їх перший раз бачила, в нас в Україні немає. І, ну, можливо, є, але дуже мало. І мені вони дуже сподобались. І всі поля засіяні, і, і тут багато роботи є, і вона нормально оплачується. Ти можеш прожити на ту зарплату, ти можеш заплатити за квартиру, щось купити собі якусь додому техніку, або меблі, або одягнутися, або все разом навіть, ну, в залежності, звичайно, від зарплати, але ти можеш якось розвиватися. Ти не будеш стояти на місці, так як у нас, що ти працюєш шість місяців для того, щоб заплатити одні комунальні послуги. І це взагалі ж, у нас в Україні зараз жахлива ситуація, порівняно зараз з Польщею. Я розумію, чому так багато людей їде, тому, мабуть, тому я і поїхала сюди. Ну, найбільший плюс – це дійсно економіка, яка розвивається, яка дає можливості добре навчатися. До того ж, мені подобається їхнє навчання, хоча я ще не добре ще розібралася в ньому, але перші заняття мені сподобались, побачимо, що буде далі. Ще багато чекає нас, якби, ще все знайомство з Польщею жде нас в майбутньому. Тому це таке перше враження, навіть можна сказати, що це відео є перше враження від Польщі. Тому що я не навела ніяких таких грандіозних прикладів, мінусів, плюсів і не заглублялась в якусь мікро-макроекономіку і взагалі в екологію, наприклад. Ну, взагалі, перше враження дуже добре. І сподіваюсь, в майбутньому ще зніму пару відео про плюси і мінуси Польщі, де детальніше розповім про кожний аспект, і, можливо, щось доповню, щось заберу свої слова, ну, побачимо. Дякую, що переглянули це відео. Якщо маєте свої якісь зауваження, або маєте пропозиції, або Маєте свою думку на рахунок плюсів і мінусів цієї країни. Діліться, будь ласка, я буду дуже рада почитати такі коментарі, тому що мені цікава ваша думка, як ви відноситесь до цієї країни, що ви думаєте на рахунок цієї країни. Ну і е, взагалі пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна. Бувайте, хай щастить!